Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні друга частина відео, в якому ми продовжуємо тестувати і порівнювати джерела безперебійного живлення українського виробника Faraday Electronics та китайського Mean Well. Посилання на перший випуск залишимо під відео. Ми зупинились на блоці безперебійного живлення U P S п'ятдесят п'ять W Smart і з'ясували, що на відміну від інших виробників, роботою Д Б Ж Faraday Electronics опікується процесор. Він автоматично регулює зарядний струм, він бачить поточне навантаження, він бачить струм, який подається на акумулятор, підсумовує ці параметри і обирає оптимальний режим роботи. На пристрої присутні не тільки інформаційні виходи, а й цифровий, за допомогою якого можна з'єднати блоки живлення з комп'ютером. І ми маємо можливість в режимі реального часу вимірювати напругу, струм і спостерігати за рештою характеристик. Для з'єднання з пристроєм використовуємо протокол U A R T. Для з'єднання з комп'ютером звичайний перехідник з U A R T на U S B. На комп'ютері має бути встановлений відповідний софт. І ми онлайн бачимо напругу на батареї, вихідний струм і струм заряджання. Для прикладу, вимкнули мережу двісті двадцять вольт, перейшли на живлення від акумулятора і відповідно спостерігаємо, що мережа відсутня і які параметри струму на виході та А К Б. Вмикаємо двісті двадцять і одразу бачимо, струм заряджання батареї становить нуль цілих сім десятих ампери. З'явилося двісті двадцять вольт і струм на виході. Якщо ми збільшуємо вихідний струм навантаження, то в якийсь момент відбувається перенавантаження, червоний світлодіод починає блимати з певною частотою. Чекаємо, коли спрацює захист. Зараз у нас два з половиною ампери, це максимальний струм для безперебійника тридцять п'ять ват. Збільшуємо до трьох ампер. Нагадаю, в даний момент ми живемося від мережі двісті двадцять вольт. Процесор бачить, що відбувається перенавантаження, і вимикає акумулятор. Червоний світлодіод теж сповіщає, що акумулятор вимкнено. Продовжуємо збільшувати струм. Напруга в нормі. Дісталися позначки п'ять ампер. Блок вимикається і переходить в режим перезавантаження. Процесор вимкнений і ніякі дані на комп'ютер не надходять. Повертаємось в стан перенавантаження два ампери для нашого блоку. Спрацьовує реле, вмикається акумулятор і одразу починає заряджатися. Зараз ми зробимо те ж саме без мережі двісті двадцять вольт. Вимикаємо мережу і піднімаємо навантаження. Піднімаємо на той рівень, коли блок живлення фіксує перенавантаження. Починає блимати світлодіод. Збільшуємо навантаження два і дев'ять ампери, блок відключився. Акумулятор відключився, тобто не перенавантажуємо дроти і не гріємо їх. Йдемо далі. Ви перейшли на об'єкт, мережа двісті двадцять відсутня, але у нас є чарівна кнопочка, яку ми натискаємо, запускаємо блок живлення, і він спокійно собі при номінальному струмі подає напругу на навантаження. Відповідно, якщо ми знову перенавантажимо, блок живлення вимкнеться.
Повертаємо навантаження до нормального значення, натискаємо кнопку, блок живлення продовжує працювати. В першій серії ми проводили тестування на наявність захисту від короткого замикання. Перевіримо наявність захисту, якщо переплутати клеми і невірно під'єднати батарею. Отже, підключаємо мінус на плюс, а плюс підключаємо на мінус. Нічого не відбувається. Блок вказує, що акумулятор відсутній. Підключаємо все правильно. І наступним перевіримо напругу відсічення під час роботи від розрядженого акумулятора. На акумуляторі двадцять три вольти, на виході два ампери, на індикаторі напруга перемикається тринадцять сімдесят вісім. Це рівень, до якого акумулятор буде заряджатися. дванадцять тридцять один – це реальна напруга на А К Б. Вимикаємо зарядку, під'єднуємо шунт, щоб бачити справжню напругу на акумуляторі. Вимикаємо мережу, блок живлення працює від джерела напруги. На вході дванадцять вольт. Зменшуємо напругу і чекаємо, коли він вимкнеться. Ось він вимкнувся, коли напруга на батареї впала до десять цілих три десятих вольта. Бачимо, що дані відсутні. Піднімаємо напругу, блок живлення увімкнувся, і ми знову бачимо напругу на акумуляторі. Змінюючи навантаження, спостерігаємо зміни, що відбуваються. Тут один ампер і тут один ампер. Робимо два ампери і тут відображається два ампери. Перевищуємо навантаження, номінальний струм на виході блоку живлення. І одразу з'являється напис, що заряджання відбувається не на повну потужність. Вимикаємо, зменшуємо навантаження, повертається все назад. Через інформаційний вихід джерел живлення Faraday маємо можливість отримувати наступну інформацію. Модель, до якої під'єднані, дата виробництва, тиждень та рік, серійний номер та версія програмного забезпечення. Це в нас повідомлення, що відправляються до процесора, а це відповідь, яку ми бачимо у вигляді даних. Далі тестуємо поведінку вихідної напруги джерела безперебійного живлення Faraday, а після Mean Well. Перевіряємо вихід з трансформатора. Що ми бачимо? Шим заряджає, розряджає трансформатор. Ось ці маленькі пучки вказують на те, що Д Б Ж ще не навантажений на сто відсотків. Прямокутні імпульси неправильної форми. Накрутили до трьох ампер, отримали прямокутники. У нас сімдесят п'ять вольт після трансформатора перед діодом. три ампери навантаження – це сорок два вати. Практично ідеальна функція без сплесків. Подивимось, що відбувається на польовому транзисторі і відповідно на виході трансформатору блоку живлення. Ми знаходимося в режимі трьох ампер. Зменшуємо до номіналу. З'явилася змійка, що свідчить, що не вся енергія, яку може видати блок живлення, витрачається. Збільшуємо до трьох ампер. Ось у нас майже ідеальна пряма. Невеличкий сплеск – це норма. Відбувається розряд конденсаторів, розряд трансформаторів орієнтовно п'ятсот вольт. Підключаємо Mean Well.
Перевіряємо на осцилографі шуми, пульсації, як працює вихідна частина. Вмикаємо. Перша дев'ятка, сотня мілівольт, потім десятки мілівольт і мілівольти. Напруга, скажімо так, стрибає. Виставляємо один і сім ампери, номінальне навантаження без А К Б. Подивимось на осцилограф, що видає польовий транзистор. один і сім ампер навантажуємо до моменту відключення. Напруга нестабільна, сильно стрибає. Повертаємо один і сім ампери і дивимось на ключ на виході. Дуже сильні пульсації. На блоці Faraday цей ніжній пульс відсутній. Крутимо далі до ста відсотків наповнення. У Faraday всі пульсації йшли в ланцюг і не виходили назовні. А ось ці пучки знизу у Mean Well скоріше за все виходять назовні. Це блок живлення шумить. Вимикаємо навантаження повністю, блок працює в холостому режимі і на екрані бачимо нормальну картинку. І бачимо пучки на осцилографі, коли вмикаємо навантаження. Це означає, що трансформатор і вихідний ланцюг розраховані неправильно. Отже, присутня залишкова енергія, яка після відкривання польового транзистору викликає ці пучки. І це є проблема, що змушує блок живлення шуміти як в мережу, так і в ефір. Побудова блоків живлення Faraday і Mean Well майже однакова. Є вхідний ланцюг з фільтрами, з котушками, з конденсаторами, діодний міст. Це вхідна котушка, тут конденсатор, а тут їх два стоїть. Це конденсатори для розв'язування по заземленню і ланцюгів первинки та вторинки між собою. один, два, три, чотири конденсатора. На виході Mean Well встановлений запобіжник. Якщо коротнули, він е, виходить з ладу і потрібно випаювати. У Faraday запобіжники відсутні, все відбувається в автоматичному режимі. Закоротили блок, він входить в захист, а після усунення проблеми з коротким замиканням продовжить свою роботу. Силовим елементом на виході як у Mean Well, так і у Faraday є реле. Це процесорна плата, яка управляє роботою всього блоку живлення Faraday. На виході тут використовується катушка, щоб гасити пульсації. У Faraday такої катушки немає, тому що немає пульсації. У Mean Well відсутня будь-яка індикація, незрозуміло, увімкнений блок чи працює. Ось так виглядають блоки живлення. Чотири отвори для кріплення на стійках, тут так само. Єдине, що достатньо маленькі радіатори для силових елементів. Перевірка пробою між первинкою та вторинкою. Блок живлення Mean Well. З'єднали нейтраль та нуль на вході та з'єднали всі контакти на виході. Між цими контактами подамо напругу і подивимось, за якої напруги відбувається пробій. Це стандартний тест, між входом і виходом Б Ж подається три кіловольти і утримається шістдесят секунд. Починаємо. Це струм, що протікає між первинкою і вторинкою, а це напруга три кіловольти, а це зворотній лічильник часу. Подається змінний струм, відчувається запах озону. Тест пройдений. Єдине, що струм був більший, ніж заявлено в документації. Перемикаємо на постійну напругу і проводимо той самий тест. Струм відсутній, бо конденсатори не пропускають постійну напругу.
Тест пройдений. Цікавим буде наступне. Перемикаємо на зміну напругу, вмикаємо пробій і дивимося, коли це станеться. три кіловольти, збільшуємо три і три, чутно відбувається витік, чотири кіловольти. Далі краще не крутити. В принципі, достатньо добре тримає три кіловольти. Розрахунки на калькуляторі вказують, тридцять ват потужності проходить через блок живлення. Наступне, перевіряємо, за якої напруги буде пробито заземлення. Пробило. чотири кіловольти пробою – це параметр для медичних пристроїв. В реальності цей параметр має бути три. Ми маємо три і сім кіловольти пробою на корпус. Спробуємо пробити вихід блоку живлення і заземлення. Вмикаємо з мінімальним струмом, збільшуємо напругу. Пробій мав статися на позначці один кіловольт, але досі не відбувається. Якщо з цієї сторони вдарила молнія, енергія мала піти в заземлення. Цього не відбулося. Енергія залишається на виході, може пошкодити під'єднане обладнання. Тепер подивимось, яка напруга пробою між корпусом і виходом. Вмикаємо, починаємо з мінімальної позначки і збільшуємо. два кіловольти пробою не відбувається, три і чотири кіловольти. По суті, така сама ситуація, як і з входом. Або розташування конденсатору, або провідність корпусу заважають цьому. На черзі блок живлення Faraday Electronics. З'єднали вхідні контакти, нейтраль і лінію вихід плюс-мінус. Перевіряємо на пробій, вхід та вихід. Встановили три кіловольти. Зверніть увагу, струм витоку менший за Mean Well у півтора рази. Те ж саме повторюємо з постійним струмом. Конденсатори постійну напругу не пропускають, тому ніякого пробою не відбувається. Наступний тест пробою між первинкою і вторинкою. Струм збільшується, чотири кіловольти, пробою не відбувається. Чути витік, чотири тридцять три, пробій. Перевіряємо на пробій між входом і заземленням. Вмикаємо шістсот вольт, три і шість кіловольта відбувається пробій. Тестуємо на пробій між заземленням і виходом. вісімсот дев'ятсот кіловольт. три кіловольти пробій. Параметри пробою трохи нижче, ніж у Mean Well. А зараз протестуємо тридцятип'ятиватний безперебійник Faraday Electronics в алюмінієвому корпусі на пробій між заземленням і виходом. Вмикаємо і піднімаємо напругу. На Mean Well пробій відбувся більше, ніж три кіловольти. На Faraday це сталося на один і шість кіловольти. Тестуємо між заземленням і входом двісті двадцять вольт. Струм збільшується два і сім кіловольти, що на кіловольт нижче, ніж у Mean Well. На такому тестуванні пробій має відбуватися в районі п'ятсот вольт, для того, щоб енергія, яка потрапила від молнії, перейшла на металевий корпус і заземлення. Висновок. Корпус потребує заземлення. Тестування завершено.
Очевидно, що ми не станемо озвучувати переможця. Було б цікаво почути вашу думку. Напишіть нам в коментарях досвід використання джерел живлення Faraday Electronics або Mean Well, адже така продукція застосовується в охоронно-пожежних системах, системах доступу, системах відеоспостереження, медичному обладнанню, промисловому обладнанні, системах безперебійного живлення. Подбай про своє обладнання, обирай якість, надійність, інновації, обирай українське, обирай Faraday.